Ця будівля ще тепла спогадами революції. Палац Свободи, колишній Жовтневий, прийняв благодійний показ рок-опери «МІФ». За основу вірші та біографія Тараса Шевченка, яку інтерпретували, зокрема, творчі свободівці.
Це майже 40 чоловік, 40 чи 50 чоловік в виробничому процесі. Відповідно, це, ну, скажу чесно, в плані матеріальному це півсотні тисяч гривень, ну, запису треків, пошуку людей. Прем'єра відбулася наприкінці березня в Червоному корпусі Київського університету.
Головне те, що саме в цей час, складний час для нашої держави, знаходяться молоді люди, які, не дивлячись на все це, все, що оточує, знаходять в собі сили робити те, що зараз ми сьогодні будемо прем'єра. Звертаються до автентики, звертаються до Кобзаря і, більше того, намагаються саме слово Кобзаря перетворювати на якусь сучасну мову. А в даному випадку рок-опера, рок-музика, і все це поєднувати.
У рок-опери впливові друзі: віце-прем'єр-міністр з гуманітарних питань, міністр аграрної політики, віце-спікер Верховної Ради. Всі вони завітали на київську прем'єру.
Роковий, відкритий, буремний, скажімо так, сьомий вал. Оцей Шевченко, отакий він Шевченко, який збурював, коли люди під час його зустрічі з ним, одні боялися навіть зустрічатися, українці, якісь часом заможні, якісь не зовсім, просто боялися. Так само, як бояться року, так? Який вибухає зсередини, настоящий рок.
Герої мають бути такі, щоб вони були життєві, щоб кожен міг сказати, так, дійсно, я можу бути таким самим, як він. Шевченка так само треба зробити близьким. Він занадто прилизаний і, можливо, навіть прилизаний для того, щоб був недоступний для народу совєтською пропагандою.
Міністр агрополітики свободівець Ігор Швайка пригадує, як уперше побачив рок-оперу на батьківщині поета у Моринцях. Каже, ті враження важко передати словами.
Ми реально до антракта не могли відірватися від цього процесу. І коли ми завершували цей фестиваль, я взяв слово і сказав, що цей твір, ця рок-опера має ставитися на київських і на всіх інших сценах. Тобто вона того варта.
На підтвердження цих слів заповнений Палац Свободи. Схвильовані молоді актори ще за лаштунками, коло них режисер Олександра Кравченко.
Я сподіваюся, що моїм акторам це грає на руку, тому що перед тим, як починати працювати взагалі над цією рок-оперою, я їм зі свого досвіду порадила, що якщо у вас є якісь знервування, якісь нерви, і воно вам заважає, просто переведіть це в образ. І всі свої нерви видайте глядачу не в негативному сенсі, як своє стурбування, а як те, що ви хочете донести.
Глядачі у захваті. На виставу завітав і міністр культури Євген Нищук.
Має бути поєднання і можливості для недержавного течії, там, театральних проєктів, скажімо так, щоб вони могли мати доступ до великих сцен час від часу, щоб їм надавали на пільгових умовах або взагалі вони могли в якийсь спосіб це демонструвати.
І міністри, і численні гості в один голос переконують: постать Шевченка – це як щит для вояків, які нині на фронті.
Вони реально слово в слово відтворюють його заповіт. І вражою злою кров'ю, не нашою, вражою злою кров'ю землю нашу окропіти. От наскільки він влучно це показував, наскільки ми сьогодні, говорячи нашим хлопцям, верніться живими, а нехай вони згинуть.
Тарас – це є безумовно той пророк, який говорив на століття вперед. Він, напевно, бачив все те, що буде відбуватися. Напевно, якщо не бачив, то відчував все, що відбуватися буде і сьогодні в тому числі.
Зібрати благодійні внески на потреби вояків – одна з ініціатив оргкомітету. За вільного входу на рок-оперу це завдання виявилося посильним.
Вирішив ці дві ідеї поєднати, продемонструвати ось таке прекрасне мистецтво і за рахунок цього і зібрати кошти. Тому що вхід у нас вільний, але по можливості, хто може, хто не може, хто гривню, хто 20, хто 50, хто і 200 гривень також в скриньку нашу кидали.
Після підкорення сцени Палацу Свободи рок-опера «МІФ» збирається у тур містами України. Однак цей день актори та режисери пам'ятатимуть довго.
Це мрія. Насправді це мрія будь-якого студентського, аматорського, напівпрофесійного театру виступати в двохтисячнику. Це друга зала після Палацу України.
Для молодих акторів виступити на державній сцені – це величезний досвід, який запам'ятається назавжди. І після цього, я думаю, їм уже не буде страшна якась велика сцена, десь навіть якби за кордоном.